Програма «Здоровий старт» – готове рішення для тих, хто робить перші кроки назустріч здоровому способу життя. 5 продуктів на 30 днів прийому. Програма «Здоровий старт» – це є перший крок до нового і хорошого самопочуття. Папая, рослинні ферменти та екстракти з екзотичних фруктів для підтримки травлення. Лецитин – джерело фосфоліпідів, необхідний будівельний матеріал для здоров'я кожної клітини. Суперфлора – збалансована комбінація пробіотиків та пребіотика інуліну для підтримання здоров'я мікрофлори кишечника. Грифонія – природній антиоксидант, який заспокоює нашу нервову систему. Coral Mine – це є мінеральна композиція для покращення якостей води, допомагає нам налагодити правильний питний режим. За 30 днів покращується травлення, з'являється легкість в тілі, шкіра чистіша, а думки ясніші.